Ну що, дівчатка, прийняли ми рішення, да? Як Лариса мені написала, що потрібно записувати вагу і, мі, і важиться на одних вагах. Ну, тому ми і пишемо, я пишу, сьогодні у нас дев'яте, нуль шосте. Вага була там у нас, да, сто кілограмів, сто п'ятдесят грам. Отак. Ну, все одно менше, гляньте наскільки. Ого. На чотириста п'ятдесят грамів менше. Так що, якось так. <laughs> А якщо ще плюс ті двісті п'ятдесят, ну не буду їх рахувати. Ладно, добре, записала. Хлібчик спікся, прохолоне, тоді я його поріжу і складу в морозилку. Чуєте? Ну, це я її вже давненько витягла. Отакий класний хлібчик. Кому треба рецепт, пишіть, я вам підкажу. Так, готуюсь обідати. Буду збирати тарілочку. Відтаруємо. Так. Яйце. Яйце п'ятдесят одна грама. Зараз картоплину обчищу. Картоплю зварила в мундирі. Так. сто п'ятдесят грамів картоплі. І тунець відкрила. Зараз я його тако покладу. Так, тут двісті три, тридцять два, сорок вісім. Все, рівно п'ятдесят грамів. Так. Салат із помідора з огірка я вже зробила окремо. І так, половина другої. Це я їла о восьмій, да? Так, ось такий в мене обід. Картоплинка, яйце, тунець, білок, білок, жир, вуглеводи і клітковина. І зап'ю я сироваткою. Все, всім смачного, хто зі мною.
Так, а салат я не заправила, да? <laughs> Ні, не заправила сметаною. Бо в олії ще більше жирів і калорій, як в сметані. І так, мої хороші, дивіться, витримала я з восьмої години. Це я їла. Чи о дев'ятій я їла? Не пам'ятаю. Треба передивитися відео. Ну, все одно. Я тоді рахувала, що мені їсти о тринадцятій. Значить, що? Значить, я о дев'ятій їла, мабуть. <laughs> Не пам'ятаю. Е, та яка різниця? Ну, справа в тому, що я себе спокійно почувала. Не хотілося мені їсти, ото як завжди, щось, якийсь черв'ячок наче точе. Не було такого. Красота. Ото хорошо на цьому вівсяному, на висівковому млинцю. Дуже хорошо. Це ж я вже не раз попробувала, то мені сподобалось. Так що рекомендую. А мені приємного смакування. Давайте. Так, дівчатка, буду гладити, в мене трішки назбиралось футболок. Що так їх не складеш в шафу. Вони хебешні. Хтось щось написав, не бачила. Хто що. Так що треба прасувати. Бачите, ну, так же і не складеш, бачите, яка вона пом'ята. Не надінеш таку. Так же ж. Ну от. Бо мене часто питають, навіщо ви прасуєте? Ну, ну куди ти одягнеш отаке пом'яте? Ну куди? Ну? Не вдягнеш. Так що, так що прасую. Та тут небагато у мене їх. Штук шість і двоє шортів. А воно все хебешка. Хебешка це ж, це ж не штучне. Це штучне, не треба прасувати.
Все, дівчатка, упоралась.
Та в мене ж потім і багато.
Ось, бачите, все порядок. Так, зараз у нас шістнадцята сорок. Я вже хочу їсти. Це ж я їла о тринадцятій двадцять було, да? Ну, от, три години пройшло. Мені не подобається, що я буду потім пізно вечерять. Треба якось висчитати, вирахувати прийоми їжі, щоб в мене було чотири прийоми. І останній прийом їжі був о сьомій. Не о двадцятій годині, а о дев'ятнадцятій. <coughs> Так. Картоплинка зараз. Що там гляну, що там в мене є? Салатик зроблю. Коротше, дівчата, не, салатик не хочу робити, а так. Цілий огірок зараз. Помідори дві. Часничок. Ох, коло нас косять. Дві коси. Сусіди. Так. І знову тунець цей доїм, щоб він не стояв у баночці. Та і все. Хліба. Та й покажу вам зараз хлібинку. Зараз я її поріжу. Відріжу шматочок хліба. Це ж не пізно, да, я думаю. Хліб. Ну, ось такий вийшов, бачите, гарний. Тут насіннячко. Це поріжу та складу в морозилку. Треба меншими шматочками. Тоншими.
Хліб багатійший і корисний, житній, з висівками житніми, з насіннячком. Та чудовий. Із закваскою, не з дріжджами. Так, складу та в морозильну камеру. Та й буде мені на цілу неділю. Ще й котикам даю. Котики теж їдять. Їм подобається такий хліб. Раз котики їдять, значить смачний і поживний, і корисний. Боже, тут так в мене так жарко. Так, ну я ж так не можу сісти, щоб і зразу і їсти. Мені треба ще п'ятдесят разів встати. Кому цікаво, як я робила закваску, в мене є відео покрокове, як я вирощувала закваску і як я пекла хліб. Якщо треба, я поставлю вам. Пишіть. Якщо не треба, то не буду ставити. Кому цікаво. І так, і так, і так. Знову Лариса буде писати мені два вуглеводи. Їх тут небагато. Грам сто картопля, якщо не менше. Не хочу важити. І грам тридцять хліб. Всім смачного! Дивіться, який гарний вийшов сир, дівчата. вісімсот сімдесят п'ять грамів. Зараз я його поділю і складу в морозилку.
Покажу вам сир в розрізі. Боже, гляньте, який класний, наче бринза. Чудовий, а смачнючий, молоко цільне. Зараз я його розкладу. Зараз я розкладу по кульочкам. І ще ось скільки залишилося сироватки.